Я вітаю всіх вусатих, молодих і нежонатих, бородатих і патлатих, юних, впевнених, завзятих. Вас вітає диско-клуб, оператор паня Франя Губ!
Кешик, що ти гониш? Що ти качелі качаєш? Що за базар? Забудь музон! Хто на апарат?
Та як хто? Я? Франя Пуделкова.
Доступ до 220 вольт є? Техніку безпеки пройшла? Бабка?
Хто ба? Я? Та я в колгоспі на комбайні працювала. Техніка безпеки. Та я на вушни на сівалці штурманом була. Я трактора знаю як своїх п'ять пальців. Я трактор за 5 хвилин розбираю і збираю. Як автомат Калашникова.
Короче, я вас буду криша.
Прошу пана, а в нас дах не тече.
Чоловіка в очі дивись. Ти що, свіжо відморожений? Ти що, не доганяєш? Я той з пальцем.
А, прошу пана, ви приїхали з лялькового театру. До нас виступати.
Притрясати, бабка! В натурі не наїжджай. У вас в селі мафія є?
Є. І не одна. А що за село без мафії? Та неньки вся Україна в мафії.
Так от я, пупсик.
Пупець! Ви що, прошу пана, недоношений? Семимісячний?
Пупсик! Клікуха така! Я вдень контролюю базар з пацятами, а вночі культуру. Бабки на камінь.
Слухай, чуваку, ти хоч знаєш, чим ще відрізняє контрабас від скрипки?
Не пудри мозги, контрабас довше гори.
Прошу пана рекета. Та я є поважна кубіта. В мене після інфаркту серце увеличене.
А в мене кулак увеличений, я сказав бабки.
Та я тими рученьками.
Я сказав бабки.
Ну то ходіть, ходіть, прошу пана рекета. Я вам дам бабки в сейфі. Ходіть, ходіть, я вам дам бабки.
От хімра дискотечна! Та ти мені задній міст пом'яла! Ну, в тебе, каратістка, кльовий удар.
А хулі директора скоротили, то тепер на дискотеках крутих я мушу виключати.
Чуєш, дай щось міцненького, щоб біль притупити.
На! Слухай, пан рекет, де ти тут кисі надибав на костилях? Хто ж тобі так поміг?
О, хотів макогоних окришувати. Приїхав зять з Ужедова. Приїхав зять з Ужедова. Мені попередження дав. Ногу вломав.
Давід!
Ой, цімось. Ой, ля гуміна. Бальзам для тіла.
Бальзам для тіла і дебіла! Я тим цімусом другий рік головки в магнітофоні протираю.